Український композитор замість радянського письменника. До комісії з питань декомунізації надійшли пропозиції щодо перейменування Вінницького центрального парку імені Горького на парк імені Леонтовича або ж Щедрик. Також розглядаються варіанти назвати парк іменем Григорія Сковороди. Цю тему жваво обговорюють у соцмережах. Частина дописувачів за Леонтовича, дехто за Щедрик. А от ідея назвати парк іменем Григорія Сковороди не прижилась. Городяни аргументують, він не має відношення до Вінниці.
Вулиці мають носити імена наших героїв, які тут жили, хоч і короткий час, але зробили щось для Вінниці. Парк імені Леонтовича гарно. Було б добре б, аби ще й сам парк наповнився музичним змістом, бо буде гірко, як у парку Горького. Ідея чудова, але пам'ятник скидати, мабуть, не варто, ну як максимум перемістити.
Не підтримують знесення пам'ятника Горькому і деякі краєзнавці. Кажуть, це частина історії міста. Пропонують перенести скульптуру у район планетарію та алеї закоханих. На його місці громадські активісти хочуть встановити пам'ятник Леонтовичу або ж мелодії «Щедрик».
Це та мелодія, яка поїхала мандрувати світом і трансформувалася в Carol of the Bells завдяки столиці, тимчасовій столиці Української Народної Республіки, місту Вінниці.
Історики кажуть, присвоїти парку ім'я Леонтовича – влучна ідея. У 2016-му виповнюється 100 років з моменту першого виконання «Щедрика» та 95 від дня смерті композитора. Вінничани до такої ініціативи ставляться по-різному.
Парк відомий, досить таки розкручений, і зараз перейменовувати на когось іншого не потрібно. Якщо б це був би якийсь солдат, наприклад, з АТО, чи якась відома людина, яка зараз прославилася, то так. А ті, хто вже є, в них і так є і вулиці названі в їхню честь, і меморіали.
Для мене він, певно, завжди буде парк Горького, навіть якщо він буде, не знаю, парк Бандери зватися. Мені, не знаю, мені здається, не потрібно перейменувати. Вулицю Леніна 100% треба. Чи якусь ще, я не знаю, якісь інші вулиці, але чи зараз на час коштує багато грошей.
Это нужно сделать обязательно, потому что это символы, а символы несут в себе, ну, какую-то значимость. Вот. И я думаю, что они, ну, не то чтобы там 100% влияют на подрастающее поколение, но все равно люди как-то вот отталкиваются. Хотя большинство населения, наверное, не знает, кто такой Горький, кто такой Леонтович.
Вінницькому парку культури і відпочинку присвоїли ім'я Максима Горького у 30-х роках минулого століття. За словами істориків, парків, названих на честь радянського письменника, у різних частинах Союзу було чимало. Чиє ім'я носитиме Вінницький парк, найближчим часом вирішить робоча група з питань декомунізації. Тетяна Орлова, Олександр Фертюк, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.